Мої вітання! В ефірі телепрограма «Митець». І з вами я, Ірина Криворучко. 5 квітня у Палаці Потоцьких відбулася щорічна виставка «Великодні візерунки». На ній були представлені найкращі роботи колективів навчальних закладів. У залі панував святковий настрій. До уваги відвідувачів виставки були представлені композиції, створені давніми та сучасними видами мистецтва. Все це було доповнено яскравими танцями та віршами на великодню тему.
На дзвіниці дзвони дзвонять, великодні, голосні. Всюди втіха, всюди гомін, всюди радісні пісні. Скоро вже Ісус воскресне, і воскресне з ним весна. Квіти жовті, сині, білі, розсипає скрізь вона. Ми всі школою трудились, композицію зложили. В неї ми всю душу вклали, все, що мали, показали. Писаночки малювали, яйця з квілінгу складали. Ну а ляльки-модниці у народнім одязі. Бісеринки нанизали, ниточками вишивали, великодні рушники у гаївках мотанки. Витинанки кольорові, мов яскраві передзвони, сповіщають нам про те, що Ісус Христос воскрес. Ми тут не злукавили, Україну славили. Всі традиції народні в композиції сьогодні. Вам лишилось оцінити, ну а нас всіх похвалити.
Верба б'є, не я б'ю, за тиждень Великдень будем їсти паску, свячене яйце і ковбаску. Сам ходжу сам, де діти де, град побив, дощ потопив, а в неділю раненько прийде наш батенько, привезе нам дівоньку у рум'янім віноньку, першою ліпшою собі беремо.
Дівчата, а давайте веселої.
Давайте веселої! Сидить, сидить качка в гороховім вінку, вибирай си, качуреньку, що найкращу дівку, вибирай си, качуреньку, що найкращу дівку. Сидить, сидить качка в гороховім вінку, вибирай си, качуреньку, що найкращу дівку, вибирай си, качуреньку, що найкращу дівку. Сидить, сидить качка в гороховім вінку, вибирай си, качуреньку, що найкращу дівку, вибирай си, качуреньку, що найкращу дівку.
О, Романе, де ж ти їдеш?
Де ж ти їдеш, Романочку, Романочку?
На ярмарок!
На ярмарок, мій паночку, на ярмарок, мій паночку. Що ж ти їдеш продавати, продавати?
Їду дівчат вибирати.
Їде дівчат вибирати, їде дівчат вибирати.
А по скільки, Романочку, Романочку?
100 за єдну.
Ого, 100 за єдну, мій паночку, 100 за єдну, мій паночку. Чом так дорого, Романочку, Романочку?
Дуже файні.
Дуже файні, мій паночку, дуже файні, мій паночку. Звідки їдеш, Романочку, Романочку?
Із ярмарку.
Із ярмарку, мій паночку, із ярмарку, мій паночку. Що ж ти їздив продавати, продавати?
Їздив жінку вибирати.
Їздив жінку вибирати, їздив жінку вибирати.
З Воскресінням вас Господнім! Миру, радості, добра!
І новина ця весела
хай зігріє всім серця.
На широкім Дунаю, Дунаю, гуся руси зганяє. Оя, оя-я, гуся руси зганяє. Ой, зганяє, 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 на молоці моргає. Оя, оя-я, на молоці моргає. А ви, хлопці молодці, молодці, скажіть моїй дівоньці. Оя, оя-я, скажіть моїй дівоньці. Нехай вона не жаде, не жаде, най за іншого йде. Оя, оя-я, най за іншого йде.
Агов, дівчата, дивіться, що я вам приніс.
Писанки!
Давайте грати в гру писанки.
Граємо писанки! Моя писанка міцна, бо свячена вже вона. Я тебе вже переб'ю, твою писанку візьму. Моя писанка міцна, бо свячена вже вона. Я тебе вже переб'ю, твою писанку візьму. Моя писанка міцна, бо свячена вже вона. Я тебе вже переб'ю, твою писанку візьму.
Ото си я нагаював.
Ой ти, Грицю, аби ж луснув.
І гій на вас, дівки, вам што, шкода?
А де-де, їж за трохи гаювати ані на крок. Не даш ради, правда, дівчата? Правда!
Хто? Я? Та я перший батір до дівок, що не втраплю гаївок. Несіть но, хлопці, барана. Зараз буде.
Ой, де ж ти був, чорний баране, чорний баране, у млині, у млині, Мій добрий пане, о млині, о млині, мій добрий пан. Що ж ти робив, із чорний баране, чорний баране, молов муку, мій добрий пане, молов муку, мій добрий пан. Що ж ти там їв, із чорний баране, чорний баране, клюсочки з мисочки, мій добрий пане, клюсочки з мисочки, мій добрий пан. Як ти таскав, із чорний баране, чорний баране, на п'єцу, на п'єцу, мій добрий пане, на п'єцу, на п'єцу, мій добрий пан. Як тебе били, чорний баране, чорний баране, лоп-цупу, лоп-цупу, мій добрий пане, лоп-цупу, лоп-цупу, мій добрий пан. Як ти втікав, із чорний баране, чорний баране, гоп-са-са до ліса, мій добрий пане, гоп-са-са до ліса, мій добрий пан.
Ну що, дівчата, до танцю?
До танцю!
Канада!
А Канада Манітова, файна дівка чорноброва, файно ходить, файно робить, бо до неї хлопець ходить. Гоп-стоп, Канада, гоп-стоп, миленька, гоп-стоп, дівчина, гоп, чорнобривенька.
Парами!
А Канада Манітова, файна дівка чорноброва, файно ходить, файно робить, бо до неї хлопець ходить. Гоп-стоп, Канада, гоп-стоп, миленька, гоп-стоп, дівчина, гоп, чорнобривенька.
Парами! Парами!
А Канада Манітова, файна дівка чорноброва, файно ходить, файно робить, бо до неї хлопець ходить. Гоп-стоп, Канада, гоп-стоп, миленька, гоп-стоп, дівчина, гоп, чорнобривенька.
Довкола!
А Канада Манітова, файна дівка чорноброва, файно ходить, файно робить, бо до неї хлопець ходить. Гоп-стоп, Канада, гоп-стоп, миленька, гоп-стоп, дівчина, гоп, чорнобривенька.
Кроком!
А Канада Манітова, файна дівка чорноброва, файно ходить, файно робить, бо до неї хлопець ходить. Гоп-стоп, Канада, гоп-стоп, миленька, гоп-стоп, дівчина, гоп, Миленька.
Від кола!
А Канада Манітоба, файна дівка чорноброва, файно ходить, файно робить, бо до неї хлопець ходить. Гоп-стоп, Канада, гоп-стоп, миленька, гоп-стоп, дівчина, гоп, чорнобривенька. Веселий нам день настав, Ісус Христос з гроба встав. Ей, га, уга, Ісус Христос з гроба встав. Як ми його побачили, всі гаївки зачили. Ей, га, уга, всі гаївки зачили. Поливаний понеділок, пішли дівки по барвінок. Ей, га, уга, пішли дівки по барвінок. Нарвали си барвіночку, виплели си по віночку. Гей, га, уга, виплели си по віночку.
Щоб сячена ця верба принесла вам всім добра. І сьогодні в цілім світі люди були ситі, вдіті, дай нам, Боже, довгі віки.
Всім зустрітись через рік! Веселий нам день настав, Ісус Христос з гроба встав. Гей, га, уга, Ісус Христос з гроба встав. Як ми його побачили, всі гаївки зачили. Гей, га, уга, всі гаївки зачили.
Чи сподобалась вам цьогорічна виставка великодніх візерунків?
Ви знаєте, я б сказала, що мені надзвичайно подобається це дійство, яке в нас сьогодні відбулося. І не тільки мені, ну, але я бачу всім відвідувачам, які сьогодні тут були, їм всім сподобалося, тому що в них гарні такі посмішки, в них гарне враження, і вони нам дякують, що ми саме організували таке дійство у нас у нашому музеї.
Які композиції вам сподобалися найбільше?
Ви знаєте, напевно, що складно сказати, які найбільше, але кожна школа має свою родзинку, має щось своє таке важливе, про що я сьогодні і казала на цій презентації. Отже, кожна школа, кожна організація, яка тут представлена, має щось своє. Якщо хочете, по кожній школі ще раз скажу окремо.
І що б ви додали до наступного проведення великодніх візерунків?
Ті учасники, які хочуть на наступний рік бути, представляти свою творчість, повинні попередньо дати нам таку заявку, заявити про себе. І за тиждень до Великодніх свят, щоб ми вже почали монтувати експозицію, тому що все одно ми, науковці, ми даємо якісь свої поради, ми даємо допомогу у формуванні цієї виставки, тому що має бути створена єдина експозиція. Тобто учасників може бути 20, 30 і більше, а композицію ми маємо так якби узгодити. Це ще таке, скажімо, побажання, тобто попередньо давати заявки. Ну і не тільки, скажімо, це можуть бути такі композиції виставкові. Можливо, хтось бажає провести майстер-клас, чи соломоплетіння, чи вишивання. Тобто кожна людина, яка має якісь свої таланти, вона себе може проявити і вона може навчити жителів нашого міста. Можливо, якісь такі концерти можуть відбуватися. Тобто люди талановиті з різних боків можуть прийти і заявити про участь у цьому фестивалі.
Чи сподобалася вам цьогорічна виставка великодніх візерунків?
Зважаючи на ті історичні можливості, які ми маємо вже стільки років при дії наших великодних візерунків в місті Червонограді і тих можливостях, які створені в навчальних закладах міста, бажаннях людей підтримувати своє. Ясно, що вона кожного року мусить вразити. Цього року вона вразила своєю оригінальністю кожний експонат кожного навчального закладу. Тому, виходячи з того, я можу бути тільки в захопленні, сказати велике дякую всім працівникам, які долучилися до цього заходу мистецького. Я скажу, що це не просто виставка, це цілий мистецький захід досить високого рівня. І це те, що дає можливості жити душі українського народу.
А як ви гадаєте, чи вплине теперішня ситуація в Україні на створення композицій?
Зважаючи на традиції, все-таки збереглося те, про що люди мріють, про світле майбутнє, про можливість думати про те, що нас чекає впереді, і трошки відірватися від тих негараздів, які є в нашій державі.
Чи сподобалися вам цьогорічні великодні візерунки?
Сподобалися надзвичайно, і мені видається, що вони наповнені якимось новим змістом. Мені сподобалася особливо атмосфера цього свята. І, напевно, саме стіни Червоноградської філії Львівського музею надихають на те, що особливо одухотворене цього року це свято.
Які композиції вам сподобались найбільше?
Я не можу навіть виділити якусь окремо. Я би сказала, що найбільше сподобалося те, як поставилися виконавці до своєї роботи. Настільки багато душі вкладено і в ту витинанку, і в вишивку, і в композицію із писанок, і в створення такого цілісного образу. Знаєте, саме ставлення до того, що це свято є для нас всіх, воно сподобалось найбільше. І знаєте, мені було дуже приємно чути від кількох людей, які виходили з такими ледь вологими очима від захоплення і казали: ну все, свято почалося, ми готові до Великодня. Мені видається, що це головне.
Як ви гадаєте, чи цікаво працювати молоді для створення нових композицій для цієї виставки?
Я думаю, що дуже цікаво, і як свідчення цього це використання дуже сучасних цікавих технологій. Поряд із традиційними, які вже використовуються постійно, це і вишивка, це і витинанка, і різні техніки у писанках, підходять так, знаєте, творчо до звичайних речей. Ну, наприклад, звичайна побутова вата, яка використана як хмарки, на яких ангели, чи, наприклад, техніка квілінгу, яка є зараз дуже популярна, молодь таке любить. Ну і зрештою, те, що дуже багато тих, хто прийшов подивитись виставку, сьогодні теж одягли вишиванки, щоб підкреслити своє ставлення, особливе ставлення до того свята, напевно, якнайкраще характеризує ставлення нашої молоді до участі у виставці. Воно не менш активне, воно більш активне, воно більш творче. І мені здається, що з кожним роком ця дитяча, юнацька творчість буде рости ще більше. І, зрештою, зауважу, що не лише юнацька, але і з дошкільного навчального закладу. Ми з вами мали змогу побачити, як вихованці дошкільних закладів своїми вихователями, з батьками творили маленькі свої композиції. Я думаю, якщо вони в такому ранньому віці починають, то їхній інтерес до такої виставки ніколи не вщухне.
Це була телепрограма «Митець». І з вами була я, Ірина Криворучко. Веселих свят!